Топ три факти, які ви не знали про Анастасію Цимбалару. Факт перший: аз малко хортувам по-български. А так вийшло, що я народилася в маленькому містечку Одеської області під назвою Болград, де всі так чи інакше знали болгарську мову. Скоріше ближче до суржика, але тим не менш я вмію розмовляти болгарською мовою. І на початку повномасштабної війни ми виїжджали з України, то поїхали саме в Болгарію, бо думали, що нам там буде легше адаптуватися. Спойлер, ми повернулися за місяць. А другий факт: я не п'ю газовані напої. Не тому, що це якось може зашкодити фігурі, а просто тому, що вони мені неприємні на смак. Особливо мені не подобається Кока-Кола. Її я можу випити буквально один-два ковтки раз в кілька місяців, і це мій максимум. По-перше, таким чином я бережу свій шлунок, а по-друге, оберігаю себе від прищів. І третій факт, який ви не знали про мене, в мене алергія на помаранчеві продукти. Це триває вже десь років двадцять, в мене алергія, тому я не можу нічого їсти помаранчевого, окрім своєї улюбленої моркви. Тепер хейтери будуть знати, як зробити так, щоб мені стало погано. Дякую всім за увагу, побачимося в новому рілсі.